Дуже рада сьогодні тут бути на такій чудовій події. Якби придумати математичний вираз і описати цю нашу завершену працю, то це можна би зробити так. В дужках самодисципліна кожного плюс колективна підтримка, а за дужками помножено на бажання, щоб це було гарно і добре. А потім я подумала і ще вирішила, що треба там, де самодисципліна кожного, у степені контроль керівника. І ми всі взагалі вдячні Тарасові, що він тримав нас в тонусі. Десь останніх півроку кожне наше засідання починалося з того, що ми маємо здати конкретне число, так і ми були відповідальні.
Ви перебільшуєте, я просто ваше дзеркало. Ви працюєте, я показую.
І я ще відкрию один секрет. Коли ми починали цю тему, коли ми ще були на етапі обрання теми, то у відділі були дискусії. Так, ми не відразу і не так легенько погодилися, кожен мав якісь свої аргументи, але в кожному разі вийшов модернізм двадцятого-двадцять першого століття, і кожен знайшов те, що йому справді підходило. Кожен працював дійсно в якійсь своїй гармонійній там сфері, тим займався, чим він собі так задумував давніше, раніше, і мені здається, це так само пішло дуже на користь. Я скажу за себе, що справді після ем, роботи, після монографії я розуміла, що я хочу подивитися, а що ж після е, міжвоєння, як, як там складалися зв'язки художників і е, письменників, як виглядає отам ця співдія така мистецька. І, відповідно, далі була Віра Вовк і Ема Андієвська. Е, так що, з одного боку, мені це дуже підійшло, а з другого боку, я скажу, що чому я взяла нью-йоркську групу, бо я хотіла, щоб це були вже такі автори, де не треба буде обґрунтовувати взагалі, що це модернізм. І, звичайно, коли нью-йоркська група, це одностайно, ну, навіть з їхніх статей, які вони самі писали, так, ми знаємо, що вони робили це по-новому і робили це по-новому успішно, вони струсили культурний процес взагалі, культурно-мистецький процес. Я скажу, що от пафос відкриття для себе навіть мене тримає ще й досі. Справді, я відкрила стільки імен, стільки цікавих імен, до речі, у цій площині, де образотворче мистецтво. Он Богдан Божемський, до речі, родом з Коломиї, минулого року було сто років. Ніде нічого не було про нього. Любослав Гуцалюк, родом зі Львова, минулого року йому було сто років. Так само ніде нічого не було згадано. А це, до речі, потужні дуже постаті. Окремий номер журналу «Терен» присвячений Гуцалюкові.
От, крім того, художник, син відомого поета Василя Пачовського Богдан Пачовський, Юрій Соловій, який написав таку цікаву книгу якраз ем, статей мистецтвознавчих, які і нам, літераторам, дуже поживна, е, може бути дуже поживною. І багато іншого. Ці дуже чудово, що в нас є діаспоріана, і ми, я побачила, як багато вже всього оцифровано, і, і сучасності, і, власне, нові поезії, всі номери, всі номери один до одного є, і можна ними користуватися і подивитися, який це був цікавий дійсно досвід отакої співдії ілюстрації і тексту, тексту якраз нового модерністичного. І тому я розумію, що справді це от українознавство в його на одному з найкращих виявів е, слові. І ми бачимо, наскільки це все затребувано. Бо якщо справді ми не встигаємо все охопити і написати навіть з нагоди ювілеїв про цих людей, так, виглядає на те, що нас треба більше, треба більше про це говорити, треба більше, бодай на рівні от України, я вже мовчу про те, що в світ іти і казати, так, то я, звичайно, тішуся, що бодай стільки книжок є, що буде пе де еф, і мене тішить отой резонанс, який виник уже, коли ми поширювали буквально оголошення, так, і що зголошувалися люди, і казали, що і, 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 і пішли на перепродаж, так, і придбали вже, і хотіли би ще придбати. Значить, є інтерес до цієї праці. От, і я дуже сподіваюся, що і наступна наша робота буде також цікава і така успішна. І ще от скажу, що от коли я говорила про бажання, щоб було гарно і щоб було добре, ви собі не уявляєте, коли, скільки ми розглянули всі разом обкладинок вже від дизайнера, ми кожного там десь між собою радилися, яка буде дійсно така видовищна, яка буде більш концептуальна. От ми голосували за те, ну, буквально за кожен нюанс цієї книжки ми думали разом, колективом, і,
А яка буде, і яка буде модерна.
і яка буде модерна. О, і яка буде модерна. І е, мені здається, що ну, це був успішний проєкт. Скажу ще тільки, що двадцять другий рік нас, напевно, всіх, мене точно відкотив, тому що ми довго не могли оговтатися, коли почалася війна, і якусь таку паузу я у себе в праці мушу констатувати, от, тому що дуже важко було під, знову повернутися на рейки е, модернізму, коли таке відбувалося в країні, і ми всі це переживали. І, і ще, ще, бачите, так думка за думкою тягнеться, і хочеться ще сказати. До речі, ще, крім того, що листувалася з Вірою Вовк, листувалася з Юрієм Тарнавським. Це було для мене взагалі, сам Тарнавський відписав.
До речі, з мого, з мого, з мого району, сусіднього села родом.
Так, от, і е, так само це коло, до речі, дослідників Нью-Йоркської групи, воно зовсім невелике, і воно не є, знаєте, таким закритим, замкнутим, не забігай на нашу територію. Вони дуже охоче е, ділилися, вони казали, де ти можеш щось знайти, де прочитати, щось своє надавали. І я маю вже нових якихось таких наукових друзів, можна сказати, е, за яких я дуже рада якраз у цьому, цій трирічній темі і цій монографії. Так що дякую.
Дякую, Наталія. Далі я тільки хочу сказати, що ця книжка ілюстрована роботою Людмили Лободи, художниці, сама вона з Дніпра, але мешкає зараз у Львові. Це дуже такі українські квіти в українській стилістиці. <clears throat> Дизайн обкладинки робила Галина Мінайло, художник. Але на звороті тут є вірш Воробйова: чим більше квітів, тим більше пустеля за ними. От. Такий гарний. Прошу.